Ось такий поживненький салатик в мене сьогодні. Дуже корисний для схуднення, для підтримки гарного здоров'я, для підтримки шкіри і стану здоров'я. У мене сьогодні філешка варена, у мене хлібчик попкорновий, бачите, вівсяно-перловий один, я його поламала для салату. Мікс салату різні трави, горошок, кукурузка. У мене тут рукола, шпінат, базилік і все. Так, і цю тарілочку я сьогодні їм і десь заряджаюсь я на 5 годин приблизно. Якщо я зараз з'їм і буде маловато, я добавлю обов'язково клітковини, салатика і помідорки чері. Так, і це мій заряд на сьогодні. Ось така чудова тарілка, корисна і смачна.